Хочу повідомити усім моїм підписникам про те, чим закінчилися історії захоплення богині Міни. Як ви вже знаєте, її захопила мати нашої Богородиці Вілена. Під час захоплення нашої планети кілька мільйонів років тому Вілена обманом викрала саму молодшу дитину богині Міни і бога Тарха. Вони таки не змогли її знайти. Вілена виростила дитину сама, переховуючи від усіх. Це був хлопчик. Виріс він від прабабусиного виховання повною її копією з її цінностями, дуже сильним воїном. Саме він і поранив свою справжню матір кілька днів тому богиню Міну і привів її до Вілени, не знаючи, що це його матір. Також під час захоплення планети Вілена викрала ще двох молодших дітей, бога Стрия, яких так само виростила. Переховуючись на планеті, вона розуміла, що довго ховатися не зможе, оскільки Творець зачищає кожен рівень планети один за одним від загарбників. Тому, викравши Міну, вона почала торгуватися за помилування її душі в обмін на цих дітей. Коли шантаж не вдався, вона стерла частину пам'яті богині Міни для того, щоб та не змогла дати свідчення про те, що вона її катувала. Зараз богиня Міна знаходиться на реабілітації, її пам'ять відновлюють. Проте на це потрібен час. Вілені вдалося втікти. Проте богиня Міна під час захоплення встигла розпізнати свого сина і розповіла йому усю правду. Тому є хороша новина. Не дивлячись на такі наслідки, богині Міні та богу Тарху вдалося знайти свого сина і повернути його собі. Вілену рано чи пізно знайдуть. Творець ізолював нашу планету від того, щоб на неї хтось міг потрапити без його дозволу. Ось такі новини. Дякую, що ви слідкуєте за діяльністю Творця і допомагаєте йому.